Ось тут зараз зачиненою дверима в кабінеті начальника служби автомобільних доріг Черкаської області Мартинюка Андрія Борисовича відбувається в присутності громадськості публічний процес, коли всі служби автомобільних доріг Черкаської області і здають свої роботи. Моє відділення ситуації як руководителя служби автомобільних дорог, вслужившися з ДП ДПЧОАвтодор з прийомки робот, И сдачей форм сложилась такова, что проблема стоит в руководстве ДП Черкасской автодороги. Первое, это не осуществляется правильный контроль качества за выполненными работами. Нет контроля качества на местах, нет контроля качества за материалами, которыми выполняются работы. Ну и плюс не рассчитываются погодные условия. Основа, куда укладывается асфальт, асфальтобетон, куда какие смеси применяются и так далее и тому подобное. Ремонт. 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 Да. Да. На N01, N01 кілометр 158 км Основа не висушена, не выйдута и не пигментована. Если вони зверху вже вложить асфальт, асфальтную сумочку укладывают прямо в грязь. Ну От, я работаю, я, по воде Я ну, Тут это? раскопал, Виконання роботи, скрив. А це ви вже розкопали те, що було зроблено, так? Як же його можна було розкопати, якщо ну, от це такий асфальт такой хлебнув? А, ще гарячий. Це какую діло? Радич. От ми бачимо, що положений асфальт на суміш. Ось гарячий асфальт на суміш. Суміш, щоб ви розуміли, дійсно гаряча. Тому що я заміряв температуру асфальту 145 градусів. Це нормально, так? Ну звісно. 165 йде з заводу, 145 от на машині асфальт. А качество асфальту є на нього? Ну, аналізи то зробить виконають. Результат роботи. Оце таким чином зроблена підґрунтовка. Зараз би там крупним планом. Це, це про яким була кремовому? Про Смілянський Угу. Оце вони робили вже так, так. От під грунтовку. Під ґрунтовку я під'їхав, бачите, там, по чому йде. Uh -huh. так, оскол не обраний. Okay. Тут зауваження отризувати вони не підфрезервали. І успішно укладують асфальт. То есть, а от, там інспектор бачу. якийсь ваш був? Я там. А ви витрачаєте. Ви ви От вони складають, на зауваження ніяк не відреагували, вирішили, що так, нормально, я виїхав, тобто можна виконувати роботу. Но. Результат не бачили. Воно вже не пролите ніде нічого. То есть, оце ж підґрунтовка, якщо ми зараз приблизимо, я вам покажу більш детально. Якщо основа не обрана, бачимо, по сміттю просто скатилося. Розкажіть, для чого діла це для того щоб пройшло сцеплення э, суміші асфальтобетонної ну, гарячий до основи яка вже є Це, грубо говоря, клей ми розуміємо з вами все що ось вот понадоб... этот клей который налит на дорогу это просто Ми вот, вот, ну, так вот, просто вот. асфальт вилітає і все потому що что... нету клеич дальше і що вони призв... Тобто ви їм кажете, не робіть це неправильно, вони роблять. Я їм зробив зауваження, я ж не можу цей день ходити мастером від одної бригади. Ну, ну. Я їм сказав, хлопці, отут треба відфрезерувати перед тим, як укладати асфальт. Машини ще нема з асфальтом, вони тільки готовлять, я зрозумів. То вони я зробили з... так, як ви, я зауваження те, ви і зробили? Літо. Вони зробили так, як ви сказали? Не зробили, звісно. Ні. А не зробили? Не зробили. А. Діло в тому, що якщо взяти реально, виїжджаючи на той чи інший участок дороги, я ж розумію, де я був у мене записи, де я був, що я бачив, і, і фотоматеріали. Так роботи всі. на ремонт хто їм видає? Завдання що... на план, я ж доведу, на місяць. Тобто доведений план. Там пишеться. Згідно плану. Н01 дорога. Це має бути сплошняком, це має бути взагалі слой бітума, або бітумна емульсія. Ні, ну ми ж бачимо. Та це взагалі здівайка. Шпаклюєш ти, або красиш грунтовку, положив і все. Да, так, це клей, грубо говоря, клей. К цьому клею клеїться ось вот ця латка. Асфальтобетон свіжий, клеїться к основанню, к основі На старое Ну и тогда он не вылетит, получается. Ну. Тогда не будет наплывов. Гармошек. Вы видите по области, одни наплывы и гармошки идут по обочинам особенно. Да потому что они обочины делают без подгрунтовки. Вы да. им авансы платите? Нет. Нет. Когда надо было, я платил. А у вас какой-то договор есть с ними? Как? Да. Насчет чего? Насчет договор? работы. У меня они работают по тендеру, по эксплуатационному содержанию дорог. В ну, договоре же писано. Они а генерально. авансы заплачивается или нет для, на, на работу? Аванс? Да. Да я не буду им выплачивать аванс. На что аванс? выплаты? В договоре это прописано. В договоре прописано, но я должен получить разрешение Равтодора. В договоре есть... Как один из пунктов есть, но я, как руководитель службы, этого делать не буду, ни при каких обстоятельствах. Да потому что не за что. Посмотрите, за что им аванс платить. За вот эти работы им аванс платить? Да Нет. я ему сейчас заплачу аванс, я а потом сейчас... как я... Не, я просто... пока я говорю сейчас юридическое да, да, давайте договорим. Просто вот смотрите, благо... я ему сейчас даю аванс, миллион, грубо говоря. Нет, там записано, можливый аванс, да. или же обязательно. Да, только аванс. согласование у только с согласованием Украины. То с согласованием Украины. Да. Я сейчас им даю аванс. Они мне на этот аванс делают вот такие работы. И что я потом буду делать с этим авансом? Не будет висеть за должностью. Так я за него отвечаю головой. Это тюрьма. 50, 50, 185, там 80, ну вот 180. А вот выдуха только 50. Как бы исходя из чего? Как можно привязаться к той или кто? Вот эту яму выдуваем, а эту не выдуваем? А сука фрезеровано? — Почему? Фрезеровано 54, 54, 29, 29. Ви читайте уважно. Там же ще ж є. Фрезерова... Я ж вас питаю. Да, фрезерування есть до квадрата, до трьох квадратів, до 25 квадратів. Ще ж є місця, які Йож треба ще додавати. Видувати все одно надо. Видувати везде. везде. І там, То все є, там, де, там, Там, где обработка повітря дуйка, стояти цифра, самая большая. Сумма всіх квадратных метрів. Там квадратний метр і там. Квадратний метр, все ж додається. Ви да, одразу видите ответ, по чому такі дороги. Только ми тепер должны з вами услышати відповідь, чому так делається. Пусть беруть суд подряди тогда Пусть входят... Опит у них огромний. тут райотор. Здаємо роботи по фарбуванні профільної ленти на Дарді Термічуського водосховища і дорога Н-16, Харської Степанки Хутори між селами Степанки і Хутори. Ямковый ремонт. Вот дефектный акт по данной ленте. Фарбование мотылевого бруса по старей фарбе. Это пишет Выборка. служба автомобильных дорог. Они были выполнены в полном объеме? Нас устраивает это? Они по акту выполнили работы по дефекту? Да. Ну, значит не работа. Нет, подождите. А тогда вопрос в следующем. Почему служба автомобильных дорог дает дефектный акт, в котором не прописала... Убрать старое покрытие или прописка строить сделать грунт под грунтовку, а просто дает. Э... Кто именно этот дефектный акт? Служба автомобильных дорог. Как ты подписывал? Подождите, видите, вопрос другого. Заступник вы службы автомобильных дорог придун. Кто придум? Я приду. Вы придум. придум. Скажите, пожалуйста, почему вы даете дефектный акт, в котором не прописываете о том, что надо убрать старую краску, а По как видит громадки. Красится по старій красці и э, все это отпадает уже сразу. По-перше, бачите, там еще моей подписи немає. Там, Та там этих следоторжатели э, не установлены на тех местах, где должны быть. Э, в, в этом дефектном макте их тоже еще немає. Ну, так они там должны, если ремонтировать, что-то делать, они там должны быть. Ну, пока вы было не немая кости, чтобы закупить эту пленку и установить э, светоотражающие элементы. Вы красили этот заборщик, да, или нет? Да. Да. По большому счету, зачем вы ее вообще красили? Значит, э, вот, да. если оно отпадает сразу, почему вы не остановили эти работы на первых 10 метрах Значит, этого всю? Получается так. Служба да. автомобильных дорог дает бумагу, которую он четко не прописывает. А вы точно так же со своей стороны берете, ляпаете что ситуацию, не делаете. что-то не дай делаете, дай делаете, дай делаете, делаете лишь бы как. И вы они... Вы туда губернатора покажу, говорят, и покажете, все работает. это смешно просто. вот этот цирк с вашей стороны, в первую очередь. Зачем было делать, Зачем, Зачем вы, вы ему если, если сумма какая-то выделена Пробоже. мало, вы понимаете, что она там не хватит. Натираю да, делать? Мы не будем делать, потому что тут-то, тут-то, тут-то. если разобраться, вот всю ленту ей нужно меня. Согласен. Якщо служба автомобільних доріг дала нам завдання, і ми сов'язно з ними вирішили, що так можна робити, і воно продлить, і для безпеки руху ми покрасили, там необхідно робити, тому що там вузька дорога. Інтенсивність руху великий. І ми його зробили. Воно рік буде. Е, що таке покрашене? Хай інспектор скаже, гаїчний. А що таке не покрашене, що воно реже бути. Там ДТП знаєте скільки було? Та ні, ну, Якщо... Якщо взяти зараз воно покращено і для безпеки руху це краще, і воно рік буде стояти, то вибачте мені, а скільки там людських буде жертв, скільки аварій буде. Ні, підіжіть, давайте спочатку. Це вже було б да, поставити натражателю не буде. Є сітерач, що ви говорите. Ні, подождіть. Давайте так, хай вони борожали, коли будете отражати через кожні 10 там... Да. Та про що ви говорите? Я говорю про отражателя, ви Та про Де ті отражатель можна через 10 Всі метрів? Є? Та, подожіть. Є спеціальні міста є. Є спеціалі, то там не через 10 метрів. Ну не важно скільки там. Представники скажуть, допустимо, не підтвердять, то є зима, то є безпека руху. Значит, работы по очистке не процентуются. Процентуется <звучит> только стоимость краски и выполнение самой покраски. И зарадитна плата. Краска. И да, да, таким да, чином да. мы можем забезпечить на рік, на рик. Хоч якусь безпеку руку на фінансу на дуже допускати. Да, а аналізувати 13 км, 17 км учити в идеалі, Йолі. ее да, легше поменять. Затрат на частина велика